Вітання глядачам Суспільного. Нині ми говоритимемо про створення мистецького рекорду у Луцьку, а також про те, як війна змінила життя художника, скульптора Петра Антипа. Вітаю вас, пане Петре.
Доброго дня.
Нині ми знаходимося у музеї сучасного мистецтва Корсаків у Луцьку. І от якраз у Луцьку ви створюєте свій проєкт «Космогонія», який претендує на рекорд. Це буде найбільша картина в світі. Ви вже сьогодні працювали над роботою, малювали щось, створили, з яким настроєм?
Працюється воно дуже-дуже-дуже інтересно, з таким задоволенням. Нема питання, велика картина чи маленька. Саме головне просто взяти і малювати, і все.
Власне, процес створення картини, він претендує на рекорд як найтриваліший мистецький проєкт. Чому саме такі два напрямки – найбільша картина і найтриваліший проєкт? Чому саме хочеться цим заявити про Луцьк?
Як мистецького бренда, на жаль, в Україні немає. Україна знаходиться в сірій зоні. Вона була колись там в Російській імперії, потім була там в Радянському Союзі. Зараз уже як Україна 30 років виходить із руського світу, але ще в європейський і там світовий так, на жаль, не зайшла. Художники, які ми знаємо світового рівня, там Архипенко, там Малевич, Татлін, Єрмілов, там Екстер, бачимо там в всіх світових музеях українців, а їх там більше, там, чим росіян набагато, то вони всі записані як росіяни. Я себе поставив цель, независимо від війни, 5 років попрацювати в Європі, тому що я раніше жив в Парижі, в Німеччині, там було дуже багато виставок, але тоді я був ще маленький, молодий, і я тоді таких целей не ставив. А зараз поставив таку цель. І якраз мені дуже повезло, що знайшовся така людина, як Віктор Корсак, який предложив этот проект, і ми хочемо трохи там розшевелити, щоб на нас звернули увагу. І щоб українське мистецтво могло б пойти потоком ще більше і захватывать эту российскую нишу, будут выбивать, и чтобы туда заходили. Поэтому он мне предложил и сказал, что, говорит, буде такий розмір, 2000 квадратных метров, 50, 150 і 50. Перша була думка «Чумацький шлях», тому що там зв'язано з рухом, з движенням, з космосом. Я зараз 20 днів працюю в Луцьку і 10 днів працюю в місті Падерборні в Німеччині. Зараз у мене там йде виставка в Кьольні. Всі ескізи я розробляю в Німеччині.
У Луцьку стартував проєкт «Космогонія», була мистецька імпреза, прийшли люди, вони могли бачити, як ви почали роботу над цим проєктом, які у вас були відчуття, які враження і емоції. Звучала музика Стравінського.
У меня нема там таких эмоций, знаете, у меня нема такого там вдохновения, там, чтобы кто-то муза прилетела. Это все сказка. Я просто прихожу, переодеваюсь, працюю. Ну, там запросили людей трошки більше, ніж ну, завжди, це нормально. Я дуже радий, що людям сподобалось. Я дуже радий, що все так красиво організували. Я вот це слово «рекорд» мені дуже подобається. Можна зробити маленьку картину, вона буде шедевр. Можна зробити велику, але я знаю 100%, щоб робити українське мистецтво в світі, треба робити великі, мощні проекти. Щоб стати брендом, треба себе класно заявити.
Зараз йде війна, у нас є держава. Возьмите и скажите, дайте нам на 3, на 4 месяца оперный театр в Париже. И чтоб наши співали певцы в этом оперном, щоб пройшло тисячу, тисячу людей, і тоді вони побачать наших українських, ну, оперних певців. Треба зробити в центрі Помпіду українських художників виставку. От це зараз кинулась волна українських художників, вони в маленьких галереях, где-то так, где-то сяк. Та ніхто їх не заметит. Була дуже велика виставка в Києві у мене в Українському домі, 2500 квадратних метрів. І ко мне теж прийшли з міністерства там, дипломатія культурна і кажуть, нам таке виділили гроші, там, щось таке, і ми там зробили 300, там, 30 проєктів. Я говорю, не треба 30, зробіть два. Ну, щоб вас побачили в світі.
Ви родом з Горлівки Донецької області. Ви відчули, що таке втратити дім, тому що втратили його двічі. Перший раз після 2014 року, а потім уже от після 24 лютого, тому що, наскільки я знаю, ви мешкали десь на Київщині
Да, і біля Іванкова, і там хтось знов втратив. Да.
і знову втратили свій дім. Чи знаєте ви, що зараз із вашим домом у Горлівці, і з тими роботами вашими, які лишилися там, чи вам вдалося евакуювати щось і врятувати?
Я так скажу насчет Донбасса. Это опять миф и сказка, что донецкие люди хлопали и встречали с квітами русский світ. Это брехня полная. Утром люди прокинулись и стояли русские войска. А туда зашел Стрелков, там, Безлер, там и все там інші, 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 інші люди. І такі були концлагеря, як ізоляція. І точно так патріотів убивали, і точно так за вишиванку. Але за 8 років, що у нас там трошки, звісно, там все трошки вже не так, як було початку. У нас були мітинги до 10 тисяч людей. І ми кричали, що Донецьк – це Україна. Но вот, на жаль, вот эта хуторская ментальность, которая, короче, рассказывают там на Західній Україні, там, короче, фашисты, в Донбассе там бандиты. А то, что Донеччина дала, например, Олекса Тихий, Стус, допустим, Солов'яненко, Иван Дзюба. Короче говоря, я могу перечислять. И то, что если, допустим, еще раніше подивитися, що и полки при Петлюре были, и Сосюра, это были все с Донбасса были казачина. И там, ну, Украина была кругом. Но элиту, на жаль, незалежної Україні, ми растеряли про українську. І туди зайшов Владимирський Централ, так можна сказати, бандитські там всякі розклади, які Київ чітко підтримував. Що касається моего дома, що я, так як я повністю фінансував програми, вони знали, чим я займаюся, я просто не знав, що ко мне придут. И у меня же брат был замкомандира батальона Карпатская Січ, пацан был в полоне. И, короче говоря, там все разбомбили у меня. Мне там ничего не залишилось. Живопись я то успел вывести, а скульптури так і залишилися. Але знаєте, в чому зараз стала проблема? Я раніше якось так от Ну, думав, спокійно все буде. Знаєте, що Україна там зайде, це буде нормально, ми там швидко будемо робити Україну. Зараз буде набагато тяжче. І треба багато-багато тепер треба працювати, щоб там опять пішла Україна. Але там природня Україна, там стоять казацькі мальтійські крести. Треба буде багато енергії і культурної вкладувати, і духовних.
Що зробити, аби цей новий виток, який буде після перемоги, після війни, він пішов вверх?
Україна должна бути модерною. Це дуже важливо. А щоб Україна була модерна, людина должна бути модерною. У нас должна бути дуже мощна школа, наука должна бути очень, медицина, такі от речі. В Україні таке і слово дуже класне, особливо здесь у вас на Волині, шляхетна людина. Должны сформировать влада элиту, такую, которую модерную, которая будет и в Николаеве, и на Донеччині, и в Харкові, и на Волині, и во Львові. И вони должны вот это все, ну, двинуть. У меня брали інтерв'ю ну, німці где-то тиждень назад. І вони задали таке питання: а що ви, як ви думаєте, що буде між Україною там і Росією, які будуть відношення там після війни? Ми знаємо, що Україна переможе, ми за вас, але які у вас будуть?
Так, чи можливий якийсь контакт і зв'язок?
Да. Я кажу, ви знаєте, тут є питання, залишиться ли Росія як Росія? Може, нам не буде з ким вести перемовини, бо там начнется, там калмыки отойдут, там отойдут у них там чеченцы, там татары, ну, отойдут, у них там начнется такая своя там каша. Але я сказав, що саме головне, що должна зробити Україна. Що касається мистецтва, от зараз із Херсона вивезли 15 тисяч картин. Вкрали, да? Але ми їх хочемо забрати, всі говорять, заберемо. Цього мало. Треба забрати все, що вони вкрали за 350 років. От все, от це золото скіфів. Там, я їм говорю, там, ну, там, журналісту в Німеччині, говорю, і ви подивитесь, який в них буде Ермітаж.
Оскільки ви кажете, що ви частково живете в Луцьку, частково в Німеччині зараз, чи пропонували вам ваші друзі, колеги виїхати і жити постійно за кордоном?
Та я завжди, да, і во Франції, і завжди у мене були, ну, можливості, тим більше художнику ну, трохи легче якось там знайти роботу, договориться там где-то в мэрии, переговорить, будто просто малювати на асфальте, и тебе там взять собаку, и тебе гроши набросают, там, ну, я не говорю, что там 5000 евро, там, ну, набросают тебе 1500, ты будешь жить, там, ну, будет зимой трошки будет холодно, пойдешь в Италии помалюешь.
На життя вистачить.
Нет. Я дуже люблю Україну. Я рахую, що за Україною буде дуже велике будущее.
Чи ви після 2014 року спілкувалися з російськими музейниками, з російськими скульпторами? Ну от, чи якийсь зв'язок є з ними?
Я спілкувався.
Бо я знаю, що ви освіту здобули теж в Росії.
Смотрите, <clears throat> я освіту, ну, отримав в Росії. Я був стипендіат СССР. Мене залишали в Москві. Пропонували і в Пензі, і в Москві залишитися. Зустрівся в 88-му чи 89-му Славко Лук'яненко.
І він дуже на мене так нормально повлияв. І я Українська хельсинська спілка, потім, короче, ми організовували рух на Донеччині, і я жодного разу не був вже в Росії. От як тільки Україна, ну, ділилася, да, ні разу там не був.
Після 91-го року.
Але там осталися дуже багато викладачів, і дуже багато стало друзів. Сварився з київськими художниками і з харківськими, які все время все равно на Москву ездили там, все равно, они там ездили до 2000 року. Я все время с ними сварився, говорю, там нечего делать. Если вы хотите в Европу, навіщо ехать через Москву, едьте сразу в Европу. Вот. А потім от меня знайшов мій одногруппник буквально в 21 році. Він сам українець, застался в Петербурзі, а ми з ним учились в одній групі. І став мені лічити, що ми фашисти, що ми там бандеровці, ми там всяку бредятину нес, а він сам українець. Я вам скажу, от на жаль, от дуже на жаль, зараз в Росії живе там, може, за десяток мільйонів українців. І 90% вони проти України. А українці, які виїхали в Польщу, виїхали там в Канаду, виїхали в Францію, в Німеччину, неважно, де українці живуть, тільки не в Росії, вони 90% стоять за незалежну Україну. І ми з ним дуже сварилися. І він мені говорить: "Мы приедем на танке, мы вас научим, вы там все америкосы". Я його просто вычеркнул з контактів і все.
Вас вважали до війни одним з найбагатших художників в Україні.
Это правда, да.
У Горлівці у вас також був завод, де ви виготовляли скульптури, пам'ятники.
Не, у меня был архитектурно-будівельный комбинат. У меня были рестораны, магазины еще, газета была, была юридическая контора. Десь працювало до 300 людей в різні періоди.
Якось десь свій бізнес вивести і відновити вам вдається?
Ні. По великому рахунку, я зараз трошки ще тут довожу, там будуємо там каплички в Кіровоградській області. Я делаю проекти архітектурні і по їм уже там что-то будую. Но поки що на рівень того комбіната, що був до 2014 року, я ще не можу стати. Ми зробили в Львові волонтерський рух, у нас дуже такий потужний з харківськими художниками. Ми дуже багато допомагаємо художникам, які пострадали ну, від війни. То ми на аптечки вже так, ну, перечислили так більш-менш суму нормальну. Потім 28 тонн тоже гуманитарки такого высшего качества с Франции. Там, со знайомыми французами сюда тут, ну, отправили, там и ліки были, продукты питания, там, ну, такое все.
Я вам дякую за наше спілкування, дякую за ваше волонтерство і зичу, щоб усі ваші творчі проекти втілювалися, було натхнення. Дякую за спілкування.
І вам теж дякую. Все буде Україна.